Математична гра «Порахуй фрукти». Добрий доктор Айболит дуже рекомендує вживати багато вітамінів. Де живуть справжні вітаміни? У фруктах. Фрукти будемо вживати, а ще вчимося рахувати. Скільки яблук на картинці? Одне. Цифра 1. Одиниця. Скільки бананів? 1, 2. Два банани. Цифра 2. Скільки апельсинів? 1, 2, 3. Три апельсина. Цифра 3. Скільки лимонів? 1, 2, 3, 4. Чотири лимона. Цифра 4. Скільки полуничок? 1, 2, 3, 4, 5. П'ять полуничок. Цифра 5. Будь здоровим і розумним, малюк!